Може, 31 грудня початися головний біль. Це ставлять програму на кладовище хтось піде. Майстра замовлено. Ой, і саме на що нападають? Нападають на гроші, щоб не було грошей. Заперечую весь. Обираю, скажіть, допоможіть. Угу. І хочуть розлучення, щоб у вас не, щоб ви на Новий рік не були у парі. От саме це буде дуже турбувати ворога, щоб ви не були у парі, щоб у вас не було поруч близької людини. Це буде важливо. Заперечую весь негатив, обираю.